Всім привіт, з вами Gummer, і ми продовжуємо проходити GTA п'ять. А тепер вже все зі звуком окей, як завжди, ноутбук батьків. Але я все перевірив нормально, зміг там все налаштувати, і тому звук тепер має йти дуже плавно, е, злагоджено, там баланс між звуками гри і мікрофоном повинен бути налаштований. Е, ну і тепер відео виходитимуть набагато частіше, точніше, вони навіть виходитимуть регулярно, один раз на два-три дні, ну, краще ніж нічого. Е, так, і нам щойно надіслав Джиммі, син Майкла, смс-ку. Йоу, Франкенштейн. Е, виявляється, мій батько неповний козел, і я йду на прем'єру його фільму в натурі, бро, я зустрічаю предка Понсонбіс, і нас чекає червона доріжка. Ну, я дуже за нього радий, я не знаю, чи він нам це надіслав. І, коротше, це типовий школотрон в інтернеті. Толком розділових знаків немає, все з малої літери, <laughs> і не дивно. Так, давайте тепер на наступну місію йдемо тоді. Так, і куди нам тепер треба? Ну, до Лестера, ну його до дупи з тим його вбивством, я не хочу це проходити. Я це буду робити або поза камерою, або робитиму окремий випуск, тому що я гадаю, вам теж не дуже цікаво дивитися, як я когось мочу. Ну, або пишіть коментарі, я не знаю, може якраз комусь буде це цікаво. Так, і буквочка М. Майкл, ну це, мабуть, його місія, так що давайте переселимось у Майкла. Хоча він зараз на червоній доріжці, ну, а може і нам покажуть. Хоча навряд чи. А може. Я б радий поп... Ні, він на червоній доріжці, там і точно не буде. Де він взагалі? За містом? Що він там робить?
Ugh, couldn't they have popped him in the suburbs?
Кого замочити? Я без поняття, кого там замочити, так що давайте їдемо на місію Майкла. Так, і поїхали. Цікаво, коли та червона доріжка, чому нам це не показали в грі? Тю, я б це подивився. Чи то може якраз місія зараз буде? О, мабуть, так і є. Точно, стопудово. Так і має бути. Інакше бути не може. Блін, як це кльово. А, ні, дзвонить Дейв, значить не там. Значить зараз знов щось з еф ер бе, як воно там називається.
You made it. Good.
I saved you again, Davey. Again. So what are you gonna do for me about Haines, the rest of the F I B, the I A A, and everyone else, huh?
History's written by the living, okay? We can pin most of it on Agent Sanchez. I get that story right and the agency and bureau will back off. The problem we need to deal with is Trevor.
Trevor? Why?
Try Merryweather, Chinese gangsters, general insanity, and so on. I can spin Steve that you're controllable, but not Trevor.
Steve.
He's our wounded hero right now. I gotta cozy up to him, calm him
Just get me out.
Коротше, Тревора хочуть злити. Офігенно. Так, і куди ж то ми приїхали, а? Магазин одягу. Ммм. Щось в цьому є, та, мабуть. Треба вдягнутися для червоної доріжки гарно. А, парадний смокінг, йой-йой-йой. О, синок скоро буде тут. Окей. Так, і нам треба смокінг. Йой-йой-йой. Ух ти, ух ти. Так у нас такий. Хіба ні? О, чорний костюм. Оце, оце файно виглядає. Так, беру його чотири штуки з половиною. Це так само, коли я здихаю, з мене беруть. Стоп, чому мені там далі показують на це? Вже вони хочуть саме цей. Так, схоже на це. Я витратив зайвих вісім тисяч доларів. Це нормально.
The producer does not drive himself to the premiere. Come on.
Вау! Ого-хо-хо, ніфіга собі. Показала б нам ще вид із салону.
The Oriental Theater on Vinewood Boulevard. Open that champagne, Jimbo.
Woohoo! Me and the big dog getting our drink on.
Ого-го.
Hey, hey, where you going with that?
Woo! My dad's a movie producer!
Jimmy, get back down here.
Which makes me a movie producer's kid.
Jimmy!
I'm gonna ride out the next two recessions without ever having to work.
Синуля здурів, по-моєму.
And I'm gonna get a sports car and a drug habit before appearing on Reality Rehab Show. And then I'm gonna sell my story and become really judgmental. And I'm gonna use all the contacts I make in treatment programs to become a producer too. And I'm gonna make even shittier movies than my dad does. 'Cause I don't care about movies like him. For me, it's just an opportunity thing. Woo! Yeah! You see the Strizz losers? Jizzle in the movie bizzle. Hear that, Vinewood? You hear that, Vinewood?
Hey, I hear it, and I don't like it.
We're going to the Oriental Theater on Vinewood Boulevard.
Get back down here.
А, тато такий.
And not to, like, gawk at celebrities from behind a barrier.
Кого я народив?
We're actually, like, properly invited. V to the I to the P.
Jimmy!
Read my neck rolls. Entitled. E N T. Uh, titled. 'Cause I am.
Jimmy!
Oh, Pop, chill. I'm done spraying this shizzle. Let's take a drink.
Не, найбільше мені цікаво, що думає водій. Де він? Він що хоче.
Jimmy, shut up a second. Hey, Devin, look. I need to say about Molly, man, I'm sorry, but I didn't do it.
I told you to slow it down, Slick.
It was an accident. I was there, but I had nothing to do with it.
Sure, yeah, hey. You made a fool out of me, Michael, and that is something I'm not gonna forget.
Look, Devin, I said I'm sorry. I feel bad for you, but you don't threaten me, because this movie's happening, all right? So let's just calm down and try to be friends again.
Oh, absolutely, Slick. Forgive and forget. Namaste.
Check it out.
А, це та, що там залетіла в той, ну, в двигун літака. Ох, оце найкраща місія за всю G T A п'ять. Треба так не спішити, потихеньку, так пафосно. Ох, ох, ох. Так, давай, сфоткай мене, давай, давай, сфотографуй, давай.
Of course they will.
Давай, я дозволяю тобі мене сфотографувати. Так, давай, саме ти, саме мене. Так, так, так. Якось би вам попозувати на от, подивись на мою дупу, сфотографуй мою сраку таку продюсерську. <laughs> Блін, як це ржачно, мабуть, виглядає. Особливо ржачно виглядає синюля. Такий в шортиках і в смокінгу.
Thanks, Antonio. Keep me nice and tight. Hey, it's Laszlo on the red carpet of Meltdown.
Ну, то той чувак, якого ми тоді від, <clears throat> віддубасили, пам'ятаєте його? Він до нашої доньки приставав.
Solomon!
We fucking did it!
Fucking A.
Fuck you, Fate! I may be a lecherous old has-been, but I'm a has-been with a premiere at the Oriental Theater on Vinewood Boulevard. I see you in there, kid.
Hey, thanks.
Enjoy the picture, everyone!
Mister Richards! Mister Richards, <laughs> hi. If I could just bother you for a second. Um, I'm Laszlo from uh, Fame or Shame, um, but I do some acting on the side. I was wondering if... Uh...
Oh, yeah, of course. You should come see me, kid. I think I got a project that would be perfect for you.
Oh, that's fantastic.
It's called The Closet. Really modern stuff.
Pervert. Come on.
No, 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 no.
Let's go over here.
She's lying, okay? I never had surgery.
Старий троль.
Come on.
Milton, Milton, hi. Sorry to bother you. Quick question. Get in here tight. Um, love, love, loved the movie.
Oh, thank you so much. I appreciate it.
When, when you were that polar bear and you had to eat your baby, I mean, that was...
Okay. All right, Jesus Christ.
That was emotional stick. Can I just have a hug? That really affected me.
All right, I gotta go. Thank you so much. Excuse me. Excuse me. Come on.
Come on, let's get in there.
Ah, Laszlo.
Oh, shit.
<laughs> Я так і знав.
Where the hell is she?
Looks like she stood you up.
Hey, hope I'm not too late. I wouldn't miss this for the world.
Devin, the fuck are you doing here?
Hey, what a movie, huh? Meltdown. Congratulations, Mikey. We did it. Hey, let's get a picture, huh? You, me, the proud producer. Such a pleasure working with you. You see, I was here, unlike your wife. Seems to be stuck at home. <laughs>
Опача.
Dead man!
От тепер до мене дійшло, що він тут забув.
What's happening?
Так, давайте, лимузин чи спортивна тачка?
Where's Mom?
Лимузин чи спортивна тачка?
The girls are in danger. We gotta get to the house.
Хлопці, спортивна тачка офігенна, але я не знаю, чи я ще зможу покататися на лимузині. Так, цілих дві хвилини для того, аби пожертвувати з собою для сім'ї.
What happened?
I don't know. This rich asshole's pissed off at me because I didn't shit-can the movie.
Падло.
And then his lawyer died, and, and he just told me he's gonna hurt your mom.
You killed his lawyer? And now he's gonna kill Mom and Tracy?
He ain't gonna do anything if I got a say in it.
But you fucking killed his lawyer?
No, I didn't. It was an accident. I would never do anything to put you in danger.
Та ніхто нікого не вбивав, вона сама в двигун залізла.
Okay, they'll be fine.
Ну, практично.
They're tough. This is just a movie guy, right? He, he's not a gangster or anything.
No, he's not a gangster. He's just extremely rich. He says he's got all these connections.
Коротше, він просто багатий мудак і все.
I'm sure it's just talk.
Бачите, ми майже навіть ні в що не влупилися. От.
How long did he say we had?
Йолки, він не їде під гору. Що за дупу я взяв? Продовгувату дупу. Ну, сосиску швидше. Так, гаразд, про що це я? Опа, ми тут. Ой, фіга!
What's that car?
All right, Jimmy, you gotta hide.
Так, я кину одну гранатку.
I'm gonna find the girls.
Чувак, не напорись на неї, ідіот.
Careful, Dad.
Ну, кльово, тачку для пафосу ми вже зірвали одну.
Daddy's home, you prick!
Так, все, е, одну врятували, схоже. Стоп, а де другий? Ну тут обоє забігали в хату, по-моєму. Ага, в кімнаті Трейсі, окей. А де кімната Трейсі?
Stop it!
Так, вбит... Ага, бачу, бачу, бачу червоний кружочок. Чувак, тобі ж срака, ти це знаєш?
Stop it!
Ти ідіот. Тупий чорно... Блін, я не знав, чи не вб'є. Я ще хотів так пафосно прицілитись в голову. А, в нього ж та фігня є для стрільби, його перк. От саме ним і скористуємося, якщо шкала заповнена. Так, все, цей готовий. Так, де? Ага, тут, тут. Пафос. Один пафос. Фух.
We're inside. Find them.
Стоп, так вони що, на двох джипах приїхали двоє? А, їх там більше.
Clear the building! No! Oh!
Так, а це хто такі? В бронежилетах? А, найомники.
Fire in the hole!
Тіп, підлюка. Так в мене ж перк є.
Not yet. Stay.
Хлопці, що ви проти мене маєте?
Я, звісно, круто кататися люблю, але, знаєте, перк саме Майкла мені до душі найбільше. Особливо в таких от перестрілочках. Оп. Хоча перк Тревора теж непоганий, але він не такий ефективний. Він начебто не, і не вбивається, але вбиває він не так кльово. А от Майкл, оце кльовий дядько. Так, тут не встиг. Так, забув, перезарядка тут знаходиться на е, кружечку. Я просто зараз проходжу, до речі, метро Last Light. Кусіть, підлюка. І там перезарядочка на квадратику. І тому то я і... Кусіть. Отак вам, отак. Чи то, як кажуть, викусіть, так?
Get out of my garden, pricks.
<laughs> Ушльопки. Прикольне слово, ушльопки.
You're on my property, asshole!
Отак. Це приватні володіння, засранці. Так, ну кльово, я... Ти ще живий? Уявіть собі, що я ледь не помер.
Trace! Amanda! I think they're gone!
Так, чомусь ніхто не відповідає. Ой, не подобається мені це. Так і знав.
Got you, you dick.
Uh, it's gonna be all right.
Синуля, йо-майо!
What was that? Someone there?
Я так і знав.
I'm gonna start shooting!
Темрява. Нічне бачення.
<laughs> Yeah, you like that, don't you, huh? Take it all. <laughs>
Get the fuck off me!
Oh, I, I thought I was on that guy.
So you sit on his face?
It's called teabagging.
Чайний пакетик.
Really fucked him up good, though, huh?
All right, listen, I'm gonna make a call. It's all gonna be okay. Stay put.
Нічого собі одежина в нього. Блін, прикольна місія, така неординарна, люблю такі. Виконано. Ай, один перезапуск. Шкода. Е, вистріл в голову. М. Ну нічого. Бронза най буде. Я, в принципі, ніколи за платиною тут не ганяюся, не знаю, мене, мене якось це не прикалує. Але перезапуск... А, я йому дав вбити ту малу. Точно.
They came to my house, Lester. My house! So I asked Amanda and the kids to move out for a few days.
I hate to say it, but Merryweather isn't short on excuses to come and kill you, nor is Devin Weston.
I ain't looking for perspective, Lester. They came after my family.
All right, all right, I, I don't know what to say. Does this change where you stand on the Union Depository?
Hell no. We move on that right away. Before it gets any hotter.
Uh, that's smart. Uh, meet me at the strip joint. I'll get word to Frank and Trevor.
All right.
Так, ну окей. Прикольна була місія, <laughs> що не кажіть. Да, на сімейку напали, це вже щось. Хоча мені кінцівку і так проспойлерили собаки. І тому я реально знаю, що буде в кінці. Не буду вам цього говорити, звичайно, <laughs> я, я не такий тупий. Але так, мені не настільки цікаво грати, тому що я знаю, чим це все... Ух ти що! Чим це все закінчиться. До речі, знаєте, тут є такий закон підлості. Якщо я зараз її буду красти, то він розіб'є вікно. Але якщо я розіб'ю вікно з допомогою пістолета, от, то він відкриє двері так, ніби вона й не була зачинена. От. Коротше, по-любому і так, і так вікно повинно бути роз... <clears throat> роздуплено, отак. Але автівка кльова. До речі, оці поручні залишилися ще з часів Сан-Андреас, пам'ятаєте? Хе, прикольно. Блін, кльова тачка, а? Треба собі таку залишити, якщо нам дадуть це зробити. Так, ну і звичайно, роздовбати її потрібно, без цього ігра не гра. Так, тепер куди? Я звідси ніколи не міг виїжджати, а от, бачу дороги. Так, Аманда, о, здоров.
Michael, did you find them?
Who?
The person who sent the mercenaries to our house.
I'm working on it.
Е, так, стоп, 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 куди ми маємо їхати? Е, ага, Г, так? Г? Г це хто? Ага, огромний куш, от що таке Г.
Are we safe? You said we would be safe.
He's not gonna try that again.
Упс.
I'm on top of this, Amanda. Trust me.
Really? You're sure?
I'm positive. Look, I love you, baby. I'm gonna take care of this.
О, на таких автівках ще треба вміти їздити.
You fucking dick.
Ну, не файно вийшло, він типу пообіцяв Аманді, що все буде гаразд, ніхто на неї не нападатиме, безпека і всяке таке. А тут на тобі. Обідно. І це все лише через якийсь довбаний фільм. Капець. І він навіть не був на відкритті свого фільму. На дебюті. Обідно. Але, само собою, сім'я важливіша. Хоча я б на його місці того Девіна, Девін би. Опа-па-па-па. Я не знаю, чи робили ми це ще колись на камеру хоч один раз, але, по-моєму, це непогано. Віддали би краще це все. Так, до речі, якщо забрати е, чемоданчик, то можна... Можна вмерти, е, як мінімум. Але я хотів сказати, що якщо ви чемоданчик підібрали, то можна вже двері е, не розбивати, тому що то він тільки той чемоданчик до дверей ніс, чи якось так, ну але... Зазвичай мене це виходило вдало, але принаймні ви побачили, як це обкрадати е- автівки, як воно називається? Інкасаторські, от. Правильно. Ну, нічого. Нічого. Ми віддали п'ять штук на, на лікування, але дві з половиною штуки ми отримали, так що можемо вважати це вдалим. Так, давайте візьмемо цю тачку. О, гарна тачка, до речі.
Come on, bro.
Так, бро, тільки не позвони в міліцію, і я тобі буду дуже вдячний. Так, Трейсі, а ти що хочеш?
Grace?
Daddy, Are you okay?
I'm okay, окей, не бійся.
Yeah, sure. Why not?
'Cause some guys came to our house with automatic weapons, maybe?
I'm dealing with that, honey. You don't need to worry.
Money doesn't matter when you're dead, Daddy!
Ого, як вони відразу полюбили Майкла. А за що? Нещодавно вони його так ненавиділи, втікали від нього, хотіли його смерті. А тепер от гроші нічого не варті, якщо ти мертвий, татку. Ех. Це все так слізливо. Ну гаразд, давайте, мабуть, ми сьогодні вже не встигнемо пограбувати федеральне сховище, тому я розділю це відео на дві серії. От, от ми дійдемо туди, подивимось, наприклад, катсцену, а продовж... Ніфіга собі, а я його ще не бачив тут. В G T A чотири таки їздили, я пам'ятаю, але от в G T A п'ять... Стоп, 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 стоп. Вау. Вау.
Ah, it's insured.
Sorry, чувак, я знаю, що ти типу з банди, крутий і всяке таке, але я дуже хочу твого патріота, як ми тут його назвали.
Don't be a dick.
Хаммер-патріот. Хаммер для Гаммера, так би мовити. <laughs> Хаммера для Гаммера. Е, блін, не люблю я це місце, чесне слово. Особливо боюся, що прямо коли я в нього зайду, зайду в кімнату мої батьки. <laughs> Гадаю, це такий страх кожного.
My boy Mike.
Гей, гой, Майк!
See you.
Ей, що? Ти що?
How you doing?
Чекай, мені щось зробить? Я типу друг Тревора.
You serious, bro?
I'm serious, bro. Hey, sorry.
Hey, sorry.
<laughs> Обожнюю це робити. <laughs> Отак, отак, отак. Це те, що я хотів.
What the hell, bro?
What the hell, bro? No, it's okay, bro.
Hey, yo, what up, shorty? What up, big dog?
Так, чую крики. Опа.
I'd ask for your number, but they took my phone.
Що за приколи?
I'm soft, man. I didn't mean
Чому немає музики? Так тихо.
You look like you need a dance to unwind.
Пішла нафіг ти, кобила.
Coming? Fine.
Так, а нам тепер куди? Ні, не туди. По-моєму, це бізнес-приміщення Тревора, чи як його там. До речі, ви помічали ці дзеркала? Ми тут всі в пікселях. Їх порахувати можна, ті пікселі. <laughs> Е, так, от нам туди.
Gee, what's up?
Так, нам туди.
Ah, we...
Hey, sorry I'm late.
Oh, we were just talking about you.
Well, don't worry. Another few hours, you never have to talk about me again, Trevor.
You're the one who likes to talk. Watch your back, you two. That's all I'm saying.
Fuck you.
Fuck you, excuse me, huh?
All right, all right, all right, enough, enough!
You...
Thank you.
<clears throat> Okay, uh, this is it. <laughs> Well, we have two options. They're both a little, uh, <laughs> out there, but then again, what do you expect? Okay, option one. We hijack their armored cars. We take the crews hostage, and then we infiltrate the depository. Now, once you're in there and you've got the score, we send in a team of modded cars. You load up, you get out. We'll need to infiltrate the transportation grid and manipulate it to aid our escape. But option two, we cause a distraction out front, make them think we're dumb.
<laughs> Well, we've never had a problem convincing people of that, have we?
<laughs>
The other guys will be drilling, taking what they can. You're gonna be the distraction.
Always the attention seeker. You know, for a guy who's always stepping on his friends to get ahead, he has an unfortunately low sense of self-worth.
Okay, okay, let me show you the board.
Отож.
To uh, recap, these are our options. We try to make them give us the gold, or we drill a big old hole in the side of the bank and we take it out.
Так, прикольно.
If you're drilling a big old hole, you'll need a big old drill, a tunnel bore machine. I'll locate it, but you have to steal it and store it near the bank. Uh, they're excavating a new part of the metro network around there, so that's where you'll go in. Uh, we'll need choppers for the getaway, too. Uh, Trevor has one we can use. The other can be bought. The guys on the ground will need a getaway car, so get something fast and tough, and then modify it as much as you can to increase your chances of getting away from the cops. It's gotta be stored in a parking garage near the U D. Uh, there's gonna be a lot of heat, so think about that. Um, I'm forgetting something. Uh, oh, that's it. <laughs> We'll need a train to land the gold on and take it to the warehouse. You'll have to steal it. Uh, again, I'll send you the details. Now, if you're interested in the more, um, subtle approach, hijacking the armored cars and so on, huh, you've got to get some police stingers. Only cops are licensed to have them, so that's a headache of its own. Uh, what else? Um, oh, right, uh, you'll need to get a hold of and mod some getaway cars. Uh, normal suspension's gonna give out under a couple of tons of gold.
Whoa, man, a couple of tons.
Four tons in total. <laughs> That's what I can get the system to divert into the cage we're hitting.
Ніфіга собі.
Fuck me.
Okay, okay, last thing. You remember that underpass we saw from the helicopter? Now, that's where I'll set up the uh, smoke and mirrors to get the cops off your scent.
I've heard that before.
Michael, subtle or obvious? What's it going to be?
Ніфіга собі. Хо-хо-хо, чотири тонни. Так, ну я не знаю, чесно кажучи, я завжди обирав на пролом, ну типу, вау, золото наше і погнали. Але давайте цього разу спробуємо зробити все, типу, а-ля Splinter Cell. Ні, що Splinter? Splinter Cell, от. І спробуємо все зробити тихенько.
Так.
Oh, you want him to give you the medal? Okay, well, it's gonna take a big crew. Uh, two gunmen, two drivers, and a hacker.
Ясно.
First gunman comes into the bank with you. It helps you move the gold into the reinforced hot rods. Second gunman is there to take down the armored cars and bring the hostages to a safe house.
Угу. Густаво. Знаєте, після перегляду Breaking Bad е, Густаво мені нагадує лише одне ім'я Густаво Гуса.
You want me to flip a coin?
По-моєму, його так... Ні, чекайте, його не так звали. Чи так? Не пам'ятаю, вже давно дивився, але Гус там точно було. Ну, беремо по-любому цю гниду. <laughs> Ну, гнида він був в серіалі, хоча не, неважливо. Карл Абуладжі. Так, типовий Барак Обама, ну нехай буде.
Mister Abalaji is solid. You take him on a job, just don't ask him about the psychiatric industry.
Окей.
And driver number one takes the wheel in the fourth getaway car, is gonna be at the bank with you and help loading. They're a key part of this. Driver number two helps you hijack the armored cars and will be in charge of replacing the tires your stingers ripped out.
Так, перший водій нам не потрібен такий аж, аж, аж кльовий. Так що давайте візьмемо оцю от жіночку, вона мало долі бере.
Jobs for the Bureau team.
А другого візьмемо, наприклад. Другий треба трохи професійніший. О, нехай буде цей.
Ah, okay. This one's new blood. I've seen him drive, but I haven't seen him under pressure.
Нічого, пофіг.
Now, the hacker, uh, they're going to break into the traffic system, buy you some time coming out of the bank, if you need it, but we might be cool.
От хакера треба покраще. Але теж пофіг. Давайте того разу виберемо команду по мінімалці, так, експериментуємо.
Ah, Richard. He was a liability on the Bureau raid, but I don't know. I think he's learned something, and he's still cheap.
We've been waiting our whole lives for this one.
Нехай буде він.
Are you sure you got this right?
А, окей.
Okay, we need those stingers and the modified getaway cars.
I knew you'd like that. Sounds kind of fruity, if you ask me.
Nobody asked you. Look, this is our only hope. You control traffic in this town, you control the streets. I think it could work.
It will work, as long as we're ready to move now. Come on, I'll take you to the equipment.
Ну, чудово. Тепер треба пошукати все, що нам для того треба.
Asshole.
Але це вже буде в наступній серії. Катсценку додивимось, чи це вже кінець? Е, так, схоже, це все кінець. Давайте подивимося ще раз плани там. Не знаю, цікаво. А, їх дуже тут не подивишся. Окей, пофіг. Так, ну що ж, спасибі всім за перегляд. Дякую, що були з нами. Очікуйте наступну серію, яка вийде ось буквально за кілька днів, якщо я встигну відзняти, звичайно. Тому що мій ноутбук, татів ноутбук у мене не так вже й довго може перебувати, тому це все під питанням. А тепер давайте закінчимо ми це позуючи тут.
It's just an online persona. It was satire or parody or something.
Ху-ху-ху-ху.
I didn't mean it.
Jim?
You're taking me up Banham Canyon in this charcoal color Landstalker to punish me for trolling you? If only someone would save me.
Ніфіга собі. Окей, це вже теж буде в наступній серії.
Stall him, kid. I'll be there soon.
You know, you, you really are funny and interesting guys. I mean, any attention is uh, good attention, right?
Окей. Всім па-па. Але, блін, це був прикол.